Виконуємо номер 461 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть усі натуральні натуральні значення n, для яких справджується нерівність. N 63 більше за 7 дванадцятих, але менше за 11 вісімнадцятих. Приступаємо до виконання, зведемо наші дроби до спільного знаменника. Але спочатку знайдемо наш спільний знаменник. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 12, 63 і 18. Для цього розкладемо число 12, 63 і 18 на прості множники. 12 – це у нас буде 2 помножити на 2 і помножити на 3. 63 – це 7 на 9, отже 7 на 3 і на 3. 18, 9 на 2 – це 3 на 3 і на 2. Ну, а тепер знайдемо найменше спільне кратне. Беремо розклад числа 63 найбільшого і домножаємо його тими множниками, які в нього немає, а в числі 12 і 18 є. Немає 2, немає 2. 3 є. 3 є, 3 є і 2 вже є. Отже, нам потрібно 63 помножити на 4. Отримаємо 252. Отже, спільний знаменник у нас 252. Зводимо наші дроби. Додатковий множник для 7 дванадцятих у нас 252, 2, 3 є, 2, 2, 3, 3 на 7, 21. 63 наш додатковий множник 4. І 18 це 3, 3 і на 2, отже 14. Маємо 7 помножити на 21, це 147, 4n і 14 помножити на 11, це 154. Отже, значення 4n мають бути у нас 148, 149, 150, я напишу, тут пропустила місце, 151, 152 і останнє це 153. Ну, а тепер, відповідно, знайдемо значення n. Для цього 148 поділимо на 4. 148 поділити на 4, отримаємо 37. От і є перше число у нас натуральне, це число 37. 151 поділимо на 4. Отримаємо 37,75. Число ненатуральне, тому нам воно не підходить, бо в умові сказано натуральні числа. Далі 149 поділимо на 4, отримаємо 37,25, також число ненатуральне. 150 поділимо на 4, отримаємо 37,5, також число ненатуральне. 152 тепер ділимо на 4, отримаємо 38, число натуральне. І 153 ділимо на 4, отримаємо 38,25, число ненатуральне. Мова звучить так: знайдіть усі натуральні значення n. Отже, записуємо відповідь. Натуральне значення n – це 37 і 38. Номер 461 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.